І знову Prime Taxi. Задоволені всі, як то кажуть. Прибули в такий готель. Цитадель називається. Минулого разу один із водіїв не виїхав. Ми, як то кажуть, от Санта-Марія рядом. Підсипали, слава Богу. Можна їхати. Ми виїхали. Принаймні сьогодні виїхали. І така зима ще є в Східницю на сьогоднішній день, 24-й рік, 28 грудня. Форельник біля 18-го джерела. Як кажуть, хто хоче живим в рай, приїжджаємо в Східницю. Є така вілла «Рай» під цікавою назвою. От. І тут же ж знаходиться саме найсильніша водичка, джерело номер 18.